Я думала купити цей ніж, але їх розібрали в перший же день. Це славнозвісний ніж Sakuri, який ви сто відсотків бачили в інтернеті, яким ріжуть абсолютно все. Я теж його хотіла собі купити, але після того, як він з'явився в Україні, його розпродали за день. Я дуже довго чекала, поки він з'явиться в наявності. Але цей день настав. Вашій увазі найгостріший ніж в світі. Ви тільки погляньте на це лезо, на деталі та як ідеально він зроблений.
До речі, виготовлюють його з найміцнішої японської сталі, яка служить роками. Також для його створення використовують стародавні технології, за якими робили самурайські мечі.
Тому можете бути впевненими, цей ніж прослужить роками. Давайте поглянемо, як він ріже. Вау! Я просто в шоці, так легко. До цього я не була готова. Я думала, що він гострий, але ж не настільки. Просто ріже абсолютно все. Таке відчуття, що для нього немає труднощів. Рекомендую кожному, хто хоче мати один ніж, але який прослужить роками. За посиланням під відео ви зможете замовити зі знижкою, але поспішіть, бо залишилось декілька штук.